Китайська компанія Meizu минулого року вийшла на новий для себе ринок смартфонів преміум-сегменту, представивши Meizu Pro п'ять. Однак первинний успіх потрібно закріплювати, для чого і було представлено героя нашого сьогоднішнього попереднього огляду Meizu Pro шість. Чим так унікальний цей апарат і чи варто його взагалі чекати? Давайте з вами разом розбиратись. Дизайн Meizu Pro шість дуже нагадує такий в ем ікс п'ять, Pro п'ять та нещодавно анонсованому ем три Note, що означає, що компанія взяла собі одну симфонію дизайну і тільки трішки коригує її нотки з року в рік. А задня ж панель цілком металева. Під цілком металева я маю на увазі, що її дев'яносто вісім відсотків виконані з алюмінію і без всіляких там пластикових вставок в верхній і нижній частині, окрашених під метал, як це було в Pro п'ять та ем ікс п'ять. А звісно, зробити слухавку абсолютно з металу не вийде, адже вона буде мати проблеми з прийомом сигналу. В Pro шість це вирішили елегантними тонкими полікарбонатними вставками для розводки антен, що проходять від краю до краю смартфона зверху і знизу, і тепер розташовуються в рівень з корпусом. Загалом дизайн Meizu Pro шість дуже приємний і акуратний. Щоправда, ця новинка стала вкрай схожою на продукцію Apple. Хоча який китайць хоч трішки не копіює купертінівців? Та навіть останнім це вигідно, адже їх ім'я в черговий раз згадують, коли розмовляють про якийсь там апарат. Смартфон надійде у продаж в трьох кольорах: сріблястий і золотий з фронтальною панелью білого кольору і темно-сірий з фронтальною панелью чорного кольору. Ніяких яскравих забарвлень не буде, тільки класичні варіанти, типові для преміум-сегменту. Але якщо придивитись до ось цього ролика, то можна помітити, що в розробці знаходяться варіанти в червоному і рожевому забарвленнях. Ну що ж, Apple, далі твій хід. Переходячи до дисплею, багато фанатів, напевно, чекали прямого спадкоємця Pro п'ять з великим екраном. Але замість цього був представлений зменшений в габаритах апарат. Meizu Pro шість оснастили найкращим, який тільки змогли вибити у Samsung, Super AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю Full ейч ді, що при діагоналі п'ять і два дюйми показує щільність пікселів у чотириста двадцять чотири. Точнісінько як в слухавках Samsung з амоледівським дисплеєм. В Pro шість можна не просто налаштовувати кольорову температуру, але й обирати один з кольорних профілів, зробивши таким чином екран менш або більш соковитим і контрастним. Також важко буде обійти стороною те, що Meizu зі своїм Pro шість піднялася на один щабель з Huawei і Apple, встановивши в новинку підтримку технології розпізнавання сили натискання, яку назвали три ді Press. По функціоналу не відрізняється від інших, дозволяючи викликати контекстне меню за допомогою натискання на екран із зусиллям. В налаштуваннях телефону з'явився спеціальний розділ, де ви можете обрати одну з трьох ступенів сили натискання. Там же можна відключити цю фічу, якщо ви не звикли видавлювати екран. Але здається, ця технологія скоро стане обов'язковою в будь-яких гаджетах, тож саме час починати до неї звикати. До речі, Meizu визнала, що абсолютно позбутися безеля навколо дисплею зараз неможливо, але зазначила, що у Pro шість він значно менший, ніж у конкурентів, ймовірно натякаючи на Xiaomi Mi п'ять, який є тільки псевдобезрамковим. Тож поєднання неймовірно тонкого безелю з невеличким п'ять і два дюймовим дисплеєм, а також округлим два і п'ять ді склом Gorilla Glass три, має вилитися у відсутність бажання випускати смартфон з рук.
Адже він там буде лежати як рідний. Meizu Pro шість оснащений сканером відбитків пальців M-Touch два один, вбудованим в механічну клавішу під екраном, яка також виконує роль кнопки назад завдяки сенсорному шару. Камери в новинці поліпшені в порівнянні з Pro п'ять. Основна отримала двадцятиодну і одну мегапіксельну матрицю, сенсор Sony ей ем ікс двісті тридцять, діафрагму в еф два і два, ширококутні лінзи, більш потужний лазер, фазовий автофокус і, увага, новий кільцевий спалах з десяти світлодіодів. Фронталка на п'ять мегапікселів з можливістю запису Full ейч ді. За словами перших тестерів, якість фото однозначно покращилась. Але, на жаль, в телефоні відсутня оптична стабілізація, що для телефону, який претендує на звання флагмана, дуже-дуже вже убого. Про звук в Pro шість також попіклувалися, встановивши всередину Cirrus Logic сі ес сорок три ел тридцять шість, що відповідає за звук в навушниках, та Smart пі ей Gen, що відповідає за звук з динаміка. Серцем пристрою виступає абсолютно новий десятиядерний процесор MediaTek Helio ікс двадцять п'ять. Це топова платформа від MediaTek, що складається з трьох кластерів по чотири один і чотири гігагерцових ядра а п'ятдесят три, чотири два гігагерцових ядра Cortex а п'ятдесят три та два два і п'ять гігагерцових ядра Cortex а сімдесят два. В парі з ним використовується чотирьох'ядерний графічний чіп Mali Т вісімсот вісімдесят і чотири гігабайти оперативної пам'яті. Звісно, Meizu Pro шість дуже потужний і потягне будь-яку сучасну важку три де іграшку на максимальних налаштуваннях графіки. Але його потужність аж ніяк не йде в порівняння з потужністю рішень на базі топового процесора Qualcomm Snapdragon вісімсот двадцять. Перші тести показують, що Helio ікс двадцять п'ять при ідеальних умовах ледве набирає сто тисяч балів в Antutu. А, ну, а наприклад, рішення на базі драконівського вісімсот двадцятого набирають сто тридцять тисяч балів і займають верхні рядки рейтингу цього бенчмарка. Тепер ще трішки журбинки. Автономність. Ємність незнімного акумулятора складає дві тисячі п'ятсот шістдесят міліампер годин, яких, мені здається, замало як для апарату з амбіціями флагману. А навіть попри трьохкластерність процесора, гарну оптимізацію та супер-амоледівський дисплей, більше ніж на добу автономної роботи годі чекати. Також не забуваємо, що всередині присутня технологія швидкої зарядки M-Charge три нуль, яка за десять хвилин заряджає акумулятор на чверть, а до ста відсотків поповнить цього за годину. Ціна за Meizu Pro шість з тридцятьма двома гігабайтами всередині складає триста вісімдесят шість доларів, а шістдесятичотиригігабайтна версія коштує чотириста тридцять два бакси в Піднебесній. В Україні ж їх мають пропонувати десь від десяти з половиною тисяч гривень за молодшу версію та дванадцять тисяч за старшу. Якщо говорити про конкурентів, то варто одразу зазначити, що Samsung Galaxy ес сім, ел джі джі п'ять, ейч ті сі десять йому не рівня, суттєво випереджаючи мейзівську шістку як в плані потужності, так і можливостей камери. Та й за цінником вони в абсолютно іншій лізі. Натомість Xiaomi Mi п'ять з його невеличким дисплеєм, е, таким же благородним китайським походженням та майже ідентичним цінником у одинадцять з половиною тисяч гривень рівня. З іншого боку, Mi п'ять має надпотужне драконівське серце і зараз є найпотужнішим смартфоном за даними Antutu. Має тут таки оптичну стабілізацію і більш ємний акумулятор, що змушує Meizu Pro шість нервово курити в сторонці. У висновку хотілося б сказати, що Meizu Pro шість – це смартфон з амбіціями флагмана. Але, на жаль, не флагман. Так, звісно, він має зручний металевий корпус, якісний супер-амоледівський дисплей та приємний цінник. Але його камера не має оптичної стабілізації зображення, а потужність в рази менше за таку в рішеннях на Snapdragon вісімсот двадцять.
Та й автономність навряд чи буде хапати зірок з неба. Тож, якщо ви собі шукаєте флагмана, то шукайте його і далі. Адже Meizu Pro шість – це явно не він. На цьому в мене все. З вами був Макс та попередній огляд Meizu Pro шість. Більше про цей девайс ви, як і завжди, знаєте на нашому сайті Pingvin.pro. Залишайте ваші коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Тож саме час починає до неї звикати. Починати до неї звикати. А, тихо. Але, здається, ця технологія скоро